Павло, вітаю вас.
Доброго дня.
Завершили заняття. Як почуваєтесь?
Восхитительно.
Чудово, так?
Набагато спокійніше. Ну, за ці дні, взагалі, які я ходив, тут вже дев'ятий раз, то набагато спокійніше став. От, і з тиском, якщо я пив таблетки для того, щоб понизити, то зараз, дякуючи вправам
Заняття.
да, йоги, я вже без таблеток, виходить. І тиск в мене падає.
Чудовий результат. Ну, насправді за 9 днів це досить вагоме досягнення. В принципі, ви ж розумієте, якщо продовжувати регулярно займатися цим систематично, так, то його тиск взагалі можна стабілізувати і підтримувати в абсолютно нормальному стані, покращити своє самопочуття.
Звісно.
Як щодо стресу, тривожності, чи є у вас позитивна динаміка?
Набагато менше. Я став краще спати, бо в мене був поверхневий сон, то зараз і є вже і глибокий.
Більш глибокий.
Да. А перед сном то я використовую вправу Сіталі Параяма.
Пранаяма.
Да, от.
Угу. Вона дуже гарно розслабляє, заспокоює нервову систему.
Розслабляє і, получається, чисте повністю організм і сосуди.
Клас. Ну, слухайте, це взагалі дуже... Ви вже і назву пам'ятаєте, і ще практикуєте, а говорили, що ви в громадянському житті реабілітолог, так?
Хорошо. Так, займався.
Чи вважаєте конструктивним використання, от, наприклад, таких технік для допомоги пацієнтам, які будуть до вас звертатися?
Звісно, так як закінчиться війна, повернуться з боїв з фронту наші військові, яким треба буде і психолог, і треба буде, естественно,
І фізична, і психологічна реабілітація, так?
і фізична, і психологічна реабілітація, так, і, естественно, заняття йогою. От.
А як вважаєте, пранаяма, дихальні техніки, які ми дуже багато використовуємо на заняттях, вони будуть мати терапевтичний ефект для військових при відновленні?
Звісно, ми взагалі в повсякденному житті дихаємо. А якщо людину навчити правильно дихати, ну, от, правильно, для того, щоб кислород поступав в мозг, а так як у людей військових всі мишці зажаті, от, то кисню мало поступає в голову, і за цього і появляються в них панічні атаки, І взагалі,
Правильно, ключовий момент, так. Пам'ять погіршується, концентрація, так?
да?
Тобто, що ми робимо на диханні? Ми розслабляємо діафрагму, так? Тобто ми збільшуємо корисний об'єм легенів. Більше кисню, більше оксигенація організму, підвищується, покращується пам'ять, робота мозку, тобто дуже багато плюсів.
Звісно.
Дуже класно, що, по-перше, ви відчуваєте це на собі, так, розумієте, що це можна використовувати подалі при допомозі пацієнтам, друзям, військовим. Це дуже класно. Радію, що у вас є позитивна динаміка, це дуже добре. Приходьте, відновлюйтесь, бережіть себе. Вдячні вам за те, що ви робите.
Дякую.
Дякую.